Сьогодні вже традиційно в період своєї відпустки керівництво наглядової ради нашого університету завітали до нас з метою подивитися, як відбувається вступна кампанія, які попередні результати. І я без перебільшення хотів би подякувати, що вже більше п'ятнадцяти років і Вадим Сергійович, і Віталій Григорович постійно знаходять час для того, щоб приїхати і поцікавитися, підказати, допомогти е- і словом, і ділом, щоб ми ще кращі результати мали щодо формування контингенту студентів першого курсу О К Р бакалавр і першого курсу О К Р магістр.
Хочу ще раз від імені колективу Національного університету Полтавська політехніка дійсно подякувати членам наглядової ради, голові наглядової ради Віталію Григоровичу і заступнику голови наглядової ради Вадиму Сергійовичу. Надзвичайно необхідно для колективу університету відчувати підтримку, і ми це відчуваємо постійно. Університет працює, не зупиняється, має надзвичайно високі показники на рівні України, і ваша присутність сьогодні є надзвичайно важливою для нашого колективу.
В цьому році маємо більше дев'яти тисяч заяв від вступників на бакалаврат. В тому числі понад дві тисячі заяв надійшло до нас з першим пріоритетом. Це величезна цифра. Вживу, як то кажуть, до нас звернулися чотири тисячі чотириста абітурієнтів, ну, які, власне кажучи, і подали оці дев'ять тисяч заяв. Серед абітурієнтів вісімнадцять чоловік, які склали ен ем те з найвищим балом.
Молодці, я весь час слідкую за вами і в Києві, і в Гречанівці, і в Гадячі, ну і спілкуюсь, ви знаєте, з ректорами іншими. Ваш авторитет, безумовно, зростає. Ну так треба тримати.
Я зі своєї сторони вважаю, що перше, одне з основних оснащеності політехніки лабораторіями, територія, саме приміщення, турбота за поселення, за общежиття. Це гуртожитки, це дуже велике діло. Друге, те, що військові приходять до вас навчатися, це велика справа, оскільки Дійсно, ті, що повертаються звідти, їм потрібно чим займатися.
Вже майже двадцять років, як мені, як заступнику голови наглядової ради, доводиться бувати напередодні початку навчального року, підведення певних підсумків роботи приймальної комісії. І щоразу я приємно здивований, вражений. В цьому році особливо. Щойно нам показали ще декілька лабораторій, які засвідчують те, що Полтавська політехніка здатна, і на це реагують вступники, здатна організувати якісну підготовку кадрів для, для українського суспільства. Молодці, я приємно вражений і бажаю подальших великих успіхів університету.